Ну, а в російському Новосибірську масштабна пожежа на заводі, що виготовляє електроніку для армії. За повідомленнями місцевих, начебто горить підприємство, яке спеціалізується на мікросхемах, системах зв'язку та компонентах для російського озброєння. Вогонь спалахнув на території об'єкта, який працює в інтересах оборонно-промислового комплексу. Масштаби займання та його причини поки що уточнюються. Зазначу, що Новосибірськ, глибокий тил Росії, майже за три тисячі кілометрів від Києва. Офіційних коментарів поки що щодо цього епізоду принаймні немає. Нагадаю, що напередодні серія нових атак прокотилася по нафтопереробній інфраструктурі Росії одразу в кількох регіонах. В понеділок, шостого жовтня, дрони подолали колосальну відстань та вразили об'єкт в азійській частині Росії Н П З в Тюмені. І це новий, до речі, рекорд дальності, а це понад дві тисячі кілометрів. Місцеві публікували відео з вибухами та пожежною технікою на території промзони в мікрорайоні Антипіно. Там розташований нафтопереробний завод, що належить до ключових промислових об'єктів регіону. Ще один потужний удар в ніч проти неділі, п'ятого жовтня, припав на Н П З заводу «Лукойл» в місті Кстово у Нижегородській області. Очевидці повідомляли про масштабну пожежу після серії нічних вибухів. А в ніч проти суботи, четвертого жовтня, у Ленінградській області сили спецоперації України вдарили по заводу «Кіришинефтеоргсинтез». Було вражено ключові виробничі установки. Цей завод вважається одним із найкритичніших підприємств для військової економіки Р Ф. Ну і врешті, щоб таких новин було більше, мусимо всіляко допомагати підтримувати нашим силам оборони. Воїни п'ятдесят восьмої, тепер же окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського виконують бойові завдання на південно-слобожанському напрямку і потребують, відповідно, вашої підтримки. Батальйону безпілотних систем необхідні дрони «Вампір», ціль сімсот тисяч гривень. А тут мушу зазначити, що п'ятсот двадцять шість тисяч вже накопичили. Скануйте ку ар, щоб задонатити, або ж надсилайте гроші на картку, реквізити на екрані. Залишилося докинути нашим оборонцям не так багато. Долучаємо до спілкування нашого гостя, військовослужбовець з позивним «Армані», очільник штабу батальйону безпілотних систем п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Вітаю вас.
Доброго вечора, студія.
Отже, збіль, е, збіль, це біль, це біль збору, щоб, знаєте, вона буде біллю, якщо ми його не закриємо, дякуючи нашим глядачам. А про збір, якщо говорити, ціль збору сімсот тисяч і накопичено вже понад п'ятсот. А, скажіть, це сума за один дрон і взагалі яке нині ціноутворення на важкі дрони? Чому питаю? Тому що збираєте ви не на найдешевше, м'яко кажучи, Б П Л А.
Це сума за безпілотний авіаційний комплекс «Вампір», в склад якого входить наземна станція і сам Б П Л А. Я скажу чесно, «Вампір» – це не найдорожчий безпілотний авіаційний комплекс. Найдорожчий на сьогоднішній день – це БПАК Р тридцять чотири, який коштує біля п'яти мільйонів гривень. Тому в залежності від різних типів задач ціноутворення також виробників різні.
Знаєте, вампір або Баба Яга – це в першу чергу скид, завдання по враженню позиції ворога. Ну, звісно ж, і про логістику говоримо для наших військових. А як часто все ж таки такі дрони, тяжкі, досить, можливо, складні в чомусь використанні, вони вами застосовуються?
Б П Л А типу «Вампір» застосовується нашими екіпажами щоночі. Е, у нас є не один екіпаж на, на базі нашої бригади. За допомогою вампірів ми наносимо вогневе ураження по позиціям противникам, по техніці, е, порушуємо їхню логістику. І на сьогоднішній день дуже актуальна функція – це функція логістики. Тому що підвозити якісь от боєприпаси, майно, обладнання на позицію нашій піхоті щоночі стає небезпечніше. От ворог постійно полює на нашу от логістику, на наші екіпажі, на нашу піхоту. І тому Б П Л А «Вампір» закриває це питання.
От ви кажете, ворог постійно полює. Я недармо згадав про іншу назву, саме Баба Яга. Чому вампір вже кілька років поспіль вселяє страх у ворога? Чим цей дрон, він такий, ну, унікальний і досі залишається унікальним? Чому ворог досі не винайшов йому якусь протидію?
Всі ми пам'ятаємо ем, фольклор ворога, ми пам'ятаємо персонаж Бабу Ягу, яка в нічний час вселяла страх у кожного. Так як вампіри в основному, в основному застосовуються вночі, вампір має дуже такий потужний звук, який лякає, вампір в ніч не, не видно, і вампір наносить дуже великі втрати ворога. І саме через страх застосування ворогом, от нашими вампірами, саме так його і прозвали, от Баба Яга.
Так, друзі, бачу, що вже донатите. Давайте активніше, тому що ціль дуже важлива. Збираємо на такий максимально корисний дрон, який одразу може виконувати там кілька завдань і по логістиці, і по знищенню ворога. Будь ласка, збираємо на дрон «Вампір». Ми часто чуємо, це вже питання до вас, ку ар-код, номер картки для наших глядачів. Ми часто чуємо тезу від військових про запит саме на кількість. А що, на вашу думку, все ж таки має превалювати більше, скажімо, більше, ну, простих дронів в застосуванні по вартості, чи менше, але потужніших та функціональних? От як, чи можна так ставити питання? В кожної ж пташки є своє завдання, свій потенціал і свої Т Т Х, тактико-технічні характеристики.
В кожній роті, батальйоні, полку та бригаді безпілотних систем є різні от підрозділи. В залежності, як який є підрозділ, який взвод, вони виконують різні от задачі. І для ефективного застосування і виконання бойових
Так, ми вас чуємо, продовжуйте, будь ласка.
різні і от засоби.
А, врешті так, і школи, до речі, профільні школи, профільні школи, які готують дроноводів, вони заточені під різні напрямки.
Як чути мене?
Там, до речі, і скиди, це окремий напрямок, або курс навіть так, я би сказав, крила окремий, F P V окремий, там технічне забезпечення, інженерія теж окремо все. І, власне, ви говорите про те, що, давайте ще раз повторимо, що в кожному підрозділі є свої напрямки, де військові застосовують оператори Б П Л А конкретні дрони, так?
Так, і, і в залежності від е, от потрібних цілей, е, от кожна, от кожен взвод, от кожна рота має свої сили та засоби. Є е, ударні крила бомбери, є аеророзвідка, є F P V ударні екіпажі, і саме сукупність сил та засобів, е, в залежності від е, поставленої задачі, може принести справжній ефект на полі бою.
Так, давайте про тренди трошки і тенденції кілька слів почуємо від вас. От, зокрема, цитую військового і громадського діяча Єгора Фірсова, який дотичний напряму до дронових, е, значить, звитяг. Е, він прогнозує, що застосування F P V-дронів на фронті знизиться, а пріоритет перейде на крила F P V, які вже почали застосовувати росіяни. Дальність їх постійно зростає, десь приблизно там вже дальність становить шістдесят-сімдесят кілометрів. Питання просте, чи помічаєте ви такі швидкі зміни в тенденціях, да, в застосуванні, використанні у ворога, маю на увазі, і як протидіяти оперативно таким викликам?
В минулому році ми були на великому форумі безпілотних систем і ще тоді прогнозували, що такі засоби, як F P V, через рік будуть неактуальні. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що як і Сили оборони України, так і ворог постійно модернізує засоби F P V і використовує завжди от на полі бою. Головне для Сил оборони України не відставати від ворога, а йти на крок вперед. Для цього ми співпрацюємо постійно з виробниками, даємо їм якісь от консультації з полю бою, застосовуємо їхні новітні розробки. І тільки в такій взаємодії можна покращувати постійно свої ударні засоби на базі нашого от виробників.
Так, друзі, нагадую, що збираємо на потреби оборонців, які нині на Південно-Слобожанському напрямку. Збираємо для батальйону безпілотних систем п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Я бачу, що ви донатите, продовжуємо в такому ж темпі. Ще кілька питань е, встигну поставити. Ем, коли ми говоримо про протидію, от зараз там про різні дрони говоримо, так? І от про протидію, наприклад, оптоволокну, там все зрозуміло, винаходять, е, значить, наші оборонці різні е, засоби і методи знешкодження таких дронів. Те саме стосується F P V.
Їх можна і розстрілювати, і присаджувати. А те, що стосується літакового типу дронів, наскільки вони небезпечні і як їм протидіяти?
Б П Л А літакового типу по своїм тактико-технічним характеристикам можуть залітати в глибину до п'ятдесяти, а іноді і, і більшу відстань. Це створює, звісно, проблеми для нашої логістики. От ворог розвідувальними засобами може залітати в наші міста, такі як Харків і, і навіть далі. Для цього потрібно в кожній бригаді має бути екіпажі перехоплення от ворожих дронів. В, на, в нашій бригаді вже більше року функціонує отакі екіпажі, які щоденно збира, збивають от ворожі дрони, але для цього має бути певна еко, екосистема. Це має бути взаємодія з радіоелектронною розвідкою, засобами РЕБ бригади, силами П П О та засобами безпілотних систем бригади. Тільки в такому випадку Б П Л А літакового типу ворога ми можемо своєчасно виявляти та знищувати.
Ну і врешті на сам кінець ще буквально хвилинка лишається. Чи виховуєте ви власних операторів, чи є у вас якась школа підготовки, або волієте працювати вже безпосередньо з тими військовими, які на чомусь знаються, просто покращуючи їх скіли і підготовку безпосередньо на полі бою?
Ми постійно набираємо нових хлопців і дівчат до складу нашого підрозділу. У нас є своя інструкторська база, свої інструктора, є свій полігон. Всіх ми навчаємо на певних школах в залежності від типів і засобів, на який прийшов новий військовослужбовець вчитися. Після проходження Б З В П, певної школи підготовки на Б П Л А, він ще проходить злагодження з нашими інструкторами, з нашими екіпажами, і тільки після цього він от може приймати участь в бойових діях. Для нас не важлива стать, вік. Основний критерій – це мотивація і відповідальний підхід до виконання бойових завдань.
А чи можна сказати, що в конкретному, в конкретній бригаді чи навіть батальйоні є свої підходи до навчання, якась своя окрема така, знаєте, школа, свій присмак, якщо хочете, і професійні досвідчені інструктори, вони реально вчать, ну, по-своєму чомусь новому?
Так, я можу з певністю це сказати. Для того, щоб підвищувати постійно свій рівень, всім підрозділам необхідно обмінюватися досвідом. Ми, в свою чергу, їздимо також до інших бригад, і до третьої штурмової бригади, і до підрозділів сил безпілотних систем. І тільки коли пілоти і офіцери, всі, всі військовослужбовці будуть обмінюватися певними знаннями, тільки в такому випадку буде зростати їхній рівень.
Практично сто тисяч задонатили наші глядачі. До речі, є така можливість записати номер картки або ж за, значить, скрінити ку ар-код, і після того, як ми вже попрощаємося, ще докинути трошки на потреби наших оборонців. Вам же ж дякуємо. Дякую глядачам, дякую вам за долучення до ефіру. Позивний Армані, очільник штабу батальйону безпілотних систем п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського.